А як часто ви згадуєте своє дитинство? Чи буває у вас таке, що деякі предмети, які потрапляють вам на очі, одну секунду можуть віднести вас на багато-багато років назад, у ваше щасливе минуле? От і в мене такі ситуації трапляються досить часто і практично завжди викликають у мене теплі спогади і ніжну усмішку на обличчі. Пригадую, як, будучи ще зовсім маленькою дівчинкою, я любила приходити до своїх бабусі і дідуся в гості і часто залишалася у них на кілька днів. Мені завжди було цікаво проводити час з батьками мого тата. Вони мене безмежно любили, та я їх у свою чергу також. Ми багато розмовляли, разом готували вишукані нові страви, прибирали, бавились, читали казки. Мені було так добре, що це справді був найтепліший час мого життя. Також я дуже полюбляла розглядати речі, які були в домі бабусі і дідуся. Мене вабили хамелеонові золоті келихи, бабусині вчительські указки та багато чого іншого. Для мене це було наче нова і незвідана планета, адже багато речей я ніколи в житті не бачила. Так, одного разу ми собі з бабусею і дідусем влаштували чаювання, але не просте. Ми готували чай в самоварі. Для мене це було справжнісіньким святом. Я ще кілька тижнів всім про це розповідала. Одного разу ми з бабусею наводили порядок у її трюмо. Це було велике дзеркало з двома відкидними боковими дзеркалами, а знизу було три шухлядки та дві тумбочки. Саме в них ми і прибирали. Бабуся витягла шкатулку зі своїми прикрасами з нижньої шухляди, і я почала їх уважно розглядати. Так, там були і золоті ланцюжки, каблучки, брошки, але мою увагу привернули сережки. Як на мене, вони також були золотими. І зі вставками зі смарагдового каміння. Я просто закохалася в цю прикрасу. Пізніше бабуся і дідусь розповіли мені історію цієї прикраси. Ці сережки дідусь подарував бабусі, коли у них не було геть нічого. І вони зовсім не золоті, а зі звичайного металу. Саме ці сережки для бабусі стали найбільшою цінністю, і вона їх берегла як згадку. Пізніше, через багато років, я таки випросила їх у бабусі, адже вони мені й надалі подобались. І попри те, що бабуся і дідусь подарували мені дуже багато золотих прикрас. Дідуся з нами вже немає от 15 років, і це дуже сумно. Завжди мені навертаються сльози на очі, як я пригадую наші щасливі моменти. Мені скоро майже 30 років, однак кожного року на Різдво я одягаю ці сережки, як символ кохання бабусі і дідуся і нашого роду в цілому. І прямую до бабусі. Для мене ці прикраси найгарніші і наймиліші за все на світі. Та й бабуся дивиться на них і милується. Одразу потрапляє думками у свої молоді роки.
І знаєте, мені абсолютно байдуже, що про мене подумають люди. Одного разу мене запитали, чи мені такому відомому та розумному адвокату не соромно в найбільше свято в році одягати стару біжутерію. І я твердо відповіла: ні, у них життя, кохання та щастя.